Сьогодні, якщо ви думаєте, чи потрібна церква, чи потрібно вкладатися в Царство Боже, чи ні, це першочергове, тому що від цього залежить життя чи смерть, благословення чи прокляття, перемога чи поразка, колапс чи життя. Це все справді залежить від Бога і від того, як ми відносимось до Бога, до Його істини, до Його Слова, до Його священників. Тому Ісус говорив завжди: вкладайтеся в Царство Боже. І Авраам – це чудовий приклад. При всіх війнах, при всіх проблемах, які були, він віддає десяту частину і жертвує Богу. І жертвує свого сина як приклад для всіх поколінь. Тому Авраам і названий батьком віруючих. Тому нам потрібно визначитися, ми діти Авраама, чи ми діти Леніна, Сталіна, Ніцше, Маркса. Що ми продовжуємо? Справу Ісуса Христа чи безумство та гріхи Содому та Гомори? Вибір за вами.